Ти не можеш бути повноцінний як чоловік, якщо ти живеш з батьками і залежний від них в побуті, в їжі чи в тому, що це їх квартира. Момент перший. Твоя задача як чоловік по життю, твоя основна місія буде в тому, щоб бути відповідальним за все і за всіх, хто тебе оточує. Відповідно, чим довше ти відкладаєш, чим довше ти живеш з батьками, чим довше ти покладаєшся на ще когось в будь-якій сфері свого життя, тим довше ти будеш прокрастинувати свою зрілість і тим довше ти будеш не готовий жити життя чоловіка справжнього, який цінується. Момент другий. Ти по життю маєш бути незалежний як одиниця. Якщо тобі приходиться покладатись на будь-кого в тому, щоб закривати якісь твої потреби, поприбирати, зварити їжу, випрати речі чи будь-що, навіть такі мінорні речі, я вже не говорю про якісь глобальніші, ти просто продовжуєш бути незрілим, і тебе навіть люди не можуть сприймати серйозно. Ти не може, на тебе не може покладатись компанія, команда, жінка, батьки на тебе не можуть покладатись, якщо ти в супербазових речах покладаєшся на них. Це може звучати так, ніби, ну, блядь, та я можу я сам собі прати речі, от просто мама їх пере. Але це працює на психологічному рівні, і поки ти з цим не стикаєшся, ти не розумієш вагу цього. Просто той факт, що щось таке відбувається, він однозначно впливає на тебе, на твою самооцінку, на твоє відчуття там, того, хто ти є, що за тобою стоїть, і то, за що ти відповідальний. І знову ж таки, твоя основна місія як чоловіка бути по життю – бути відповідальним за все. Відповідно, ми не можемо дозволяти тої ситуації, що ми на щось не здатні, або в нас щось іде по пізді через те, що хтось щось не зробив. Особливо, якщо це мама, яка не поправила тобі речі. І момент третій. Соціум. Дорослі чоловіки, думка яких тобі має бути найважливіша, тому що вони основне твоє коло спілкування, вони основні люди, які будуть ділитися з тобою досвідом, вони основні, з ким ти будеш взаємодіяти, і це основна аудиторія, від якої залежить твій успіх, буде оцінювати тебе по тому, чи живеш ти з батьками, чи ні. Я вже не говорю про дівчат.
Ти можеш це так не сприймати. Для тебе може бути ок жити з батьками і що е, там мама тобі зранку готує їсти і перетруси. Але в соціумі, в тому житті, де чоловіки мають якусь вагу, це не сприймається. Зовсім інша історія, коли ми говоримо про жінку чи дівчину. Але перед тим, як мати ту саму жінку чи дівчину, для того, щоб бути повноцінним в своїх очах, в її очах, і по факту, ти все ще маєш бути на це все здатен. Тому що по-іншому ти там, по суті, стаєш залежним. Чого ти собі не можеш дозволити, якщо в тебе є якісь там цілі, задачі і тому подібні речі. Дякую за перегляд, не сидіть в мами на шиї.